Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми хочемо розповісти про електробайки від бренду Alvas сімейства Ranger, моделі 720 та 820. Це чудове і недороге поєднання якісних комплектуючих і розумної цінової політики, які роблять його доступним для широкого кола користувачів, адже байк має як електропривід, так і систему Pas, зручну прогулянкову посадку, а також м'яку вилку. Ми розповідаємо про 720 та 820 версію у одному відео, тому що це, по суті, однакові байки, а різниця у діаметрі колес. Ranger 720 – це версія з діаметром колес 27,5 дюймів, а Ranger 820 – 29 дюймів. При цьому 820 має варіацію як для чоловіків, так і для жінок. Комплектуючі на всій лінійці є однаковими, окрім деяких деталей. Бренд Alvas виробляє надійні велосипеди з комплектуючими від відомих світових брендів, а їх велосипеди мають гарне співвідношення ціна-якість. На нашому каналі вже є огляд на модель Ranger 840. Якщо ви ще не бачили, то скоріш дивитися. А також не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк під цим відео. А ми переходимо до сьогоднішніх героїв. Скелетом на цих рейнджерах є алюмінієва рама. У 27,5 дюймової моделі вона має гірську геометрію. Так само чоловіча 29-дюймова модель також має гірську геометрію. А у жіночій моделі Lady верхня труба має низьке положення для того, щоб велосипедистки могли легше сідати та вставати з байку, а також їздити у спідницях. Кожна рама виготовлена зі збільшеним перетином труб для додаткової жорсткості. У трубах рами було використано технологію гідроформінгу, завдяки якій її труби отримали складну форму і профіль, що дало змогу збільшити торсіонну жорсткість, а отже керованість. У байка внутрішня прокладка тросів. У нижній трубі розміщений акумулятор. Кожна варіація має по дві бонки для фляготримача, а також дві бонки на верхніх пір'ях. При цьому всі варіації мають багажник з максимальним навантаженням 15 кг, повнорозмірні крила та підніжку. Пружинна вилка амортизує удари, що припадають на колесо, що дає змогу легко проїжджати різні нерівності на шляху. У результаті поглинання цих ударів переднє колесо постійно контактує з поверхнею, забезпечуючи стабільне і безпечне керування велосипедом. Електричний привід, встановлений на цей байк, відповідає за динаміку і підтримання необхідної швидкості під час руху. Його основу становить двигун потужністю 250 Вт, встановлений у заднє колесо, і літій-іонна батарея, що складається з оригінальних компонентів LG 21700 ємністю 450 Вт-годин або 12,5 Ах, розміщена всередині рами велосипеда, яку можна зняти. Перевага цієї системи полягає у двох режимах роботи – повна тяга і пас. Допомога в педалюванні. На першому режимі ви зможете проїхати до 40 км на одному заряді, а на другому до 70 км. Pedal Assist System – це must-have у сучасних електровелосипедах, тому його наявність у бюджетній моделі – великий плюс, адже з ним витрата енергії значно знижується навіть на затяжних підйомах. Вбудоване в систему освітлення гарантує видимість і робить вас помітним на дорозі в нічний час. Кермо оснащене дисплеєм з кнопками управління, забезпечуючи зручність в управлінні приводом, фарою і габаритом, а також моніторинг стану системи, швидкості та інших параметрів. Гашетка газу служить основним елементом управління, а інтерфейс дисплея схожий з функціональним велокомп'ютером. Лінійка Ranger має елементи керування власного виробництва. Це кермо, винос та підсидільний штир. Вони виконані з алюмінію. Кермо на версії Lady має форму, завдяки котрій велосипедистки будуть отримувати більш рівне положення спини, як на класичному ретро-байку. Також лінійка має зручне фірмове сидіння. Колеса комплектуються з подвійних алюмінієвих протиударних ободів. Спереду встановлена алюмінієва накатиста втулка. На 29-дюймових моделях встановлена гума бренду Kenda шириною 2 дюйми з універсальним протектором, а на 27,5-дюймових Kenda з більш шипованим протектором для компенсації розміру колеса шириною 2,1 дюйми. Таких покришок буде вистачати для міста, а також для перетину ґрунтових чи лісових стежок, адже для грубого бездоріжжя байк не призначений. Гальмування здійснюється дисковою механічною системою. До її переваг належить незалежність від погодних умов і цілісності обода. Однак колодки доведеться регулювати в міру зносу. Оскільки в рух каліпери проводяться тросами, а не гідравлікою, їх простіше ремонтувати в польових умовах. Дискові механічні гальма – це один з найкращих варіантів для велосипедів, здатних розвивати високу швидкість. Проте з часом ми рекомендуємо перейти на гідравліку. Трансмісія на 7 швидкостей представлена брендом Shimano, а її нерухомі частини – самим брендом Alvas. Трансмісія проста і водночас надійна, проте не призначена для екстремальних навантажень. Тріскачки, перемикача турней поверх неї та ланцюга KMC вистачає для прогулянкового катання та підтримки високої швидкості на рівних дорогах. Система алюмінієвих шатунів зіркою на 44 зубці встановлені на картрижну каретку, захищену від потрапляння всередину вологи та бруду. Педалі встановлені шиповані. Ресурс такої каретки становить кілька тисяч кілометрів, і за цей час вона не видасть жодного неприємного звуку. 720 та 820 рейнджери від бренду Alvas – це чудові і водночас гарні за ціною електровелосипеди. Ви знайдете для себе підходящий завдяки певній кількості варіацій моделей. Збалансована і проста комплектація, а також чудова електроніка роблять його гарним вибором для тих, хто поки що не готовий переплачувати за висококласний електричний байк, проте хоче долати місто від краю до краю без особливих зусиль.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!